Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і сьогодні в нас на відеоогляді ось такі світлодіодні фари на автомобілі десятка, 15, 11, 12, тобто на багато різних моделей. Ось так вони виглядають, мають ось таку лінзу та дві такі лінзи. Також функцію габарита. Скло виконано з пластика, тобто корпус йде металевий. Ось таке цільне кріплення для встановлення. Також є клапан вологовідводу, який знімається, щоб фара дишала. Та ось такий дріт для підключення. Та ось це фішка на габарит. Це клема, тобто на габарит. Добре, переходимо на вулицю та посвітимо їх. І ось це, друзі, туманочки на десятку, світлодіодні, лінзовані. І ось так вони працюють в дистанцію приблизно 30-40 метрів. Колір світла приблизно 6000 кельвінів. Тобто цими туманками ви засліплювати зустрічну смугу в ніякому випадку не будете. І ось так ці фари працюють на стіну в довжині від мене 3 метри. Тобто ми можемо побачити великий кут світла зліва направо по довжині та великий сектор свічення. Та також я вам зараз перемкну функцію габарита та покажу, як це працює. Тобто з фари виходить окремий дріт, і зараз ми його підмикаємо. Тобто ось так працює ця туманка в габариті.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.